Доброго дня всім, компанія Міні-Агро Бузова. Відвантажуємо тракторець Шифенг чотириста чотири С. Дана модель трактор на сорок кінських сил, повнопривідний, гідропідсилювач, понижена, повишена, блокіровочка, чотири передачі вперед, одна назад. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Широкий вибір техніки та навісного обладнання. Отак от прямує до свого власника такий от тракторець. Хто ще не придбав собі тракторця, звертайтесь, допоможемо з підбором. Звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто сім п'ятсот сорок один дев'яносто два тридцять шість. Компанія Міні-Агро працює для вас.